Так, пане Андрію, дійсно відмітили оце Кам'янське, тут зазначимо, да, що це населений пункт, який являється і лежить на так званій славнозвісній дорогі життя, яка є вже давно через рашистів повністю закрита для руху в одну чи в іншу сторону. І тут відмітимо, да, те, що от уже скільки, три тижні тому, можна сказати, да, от здійснилися ці, ці спроби, коли цих героїчних там двадцять ванік, назвемо їх там, да, коли вони там намагалися робити е, прохід саме на Кам'янське, там наступ, да, і коли вони там зрежисовані свої ролики намагалися там відосики знімати, розтягуючи свою там тряпку триколорну, е, то були вони якісно знищені нашими хлопцями. Ці спроби після цього були вже знівельовані на нуль. Після чого було ще зазначено, да, те, що ми вже з вами говорили в етері, тому що ця дорога, ця ділянка є замінованою.